Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про нитки, характеристика видів ниток. Нитки складаються з безмежно довгих волокон, не з'єднаних між собою або з'єднаних склеюванням чи скручуванням. Склеюванням коконних ниток виробляють шовк-сирець. Складанням і скручуванням декількох ниток отримують кручені нитки натуральні, штучні, синтетичні. За способом виготовлення розрізняють такі види ниток. Мононитка – одинична нитка, яка не ділиться в повздовжньому напрямку без руйнування, придатна для виготовлення текстильних виробів. Елементарна – це одинична нитка, яка ділиться в повздовжньому напрямку без руйнування і є складовою частиною комплексної нитки. Комплексна нитка складається з двох чи більше елементарних ниток, з'єднаних між собою скручуванням або склеюванням. Скручена нитка скручується з двох або більше комплексних ниток. Скручена комбінована нитка – це нитка, скручена з пряжею. Сукана нитка складається з двох і більше складених ниток, не скручених між собою. Фасонна нитка має періодично повторювані місцеві зміни структури, зовнішні фасонні ефекти типу вузликів, петель, потовщення тощо. Армована нитка складається з стрижневої нитки, обвитої по всій довжині однією або двома нитками іншого виду. Текстурована нитка відрізняється від гладких об'ємністю, рихлістю та розпушеністю за рахунок зміненої будови звитістю. Утворені між нитками повітряні прошарки покращують теплозахисні властивості виробів із них. Залежно від будови бувають трьох видів: звичайної розтяжності до 30%, підвищеної розтяжності до 100%, високої розтяжності від 100%. Гофрон – нитка високої звитості, за рахунок чого досягається розтяжність, із поліамідних поліефірних волокон. Високорозтяжна нитка еластик здатна розтягуватися до 50%, виробляється із термопластичних поліамідних волокон. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.